Розглянемо запропонований на малюнку приклад дорожньої ситуації. Ми бачимо класичне перехрестя, на якому автомобіль хоче виконати розворот, і перед перехрестям встановлений певний знак. Та є певна розмітка. Питання, чи може автомобіль виконати на цьому перехресті розворот? Якщо подивитися у правила та подивитися на визначення знаку чотири п'ять, а саме він зображений перед перехрестям на малюнку, ми побачимо, що цей знак, окрім руху прямо та руху ліворуч, дозволяє ще й розворот. Для виконання розвороту автомобіль має зайняти відповідне положення на проїзній частині. Він це зробив, він знаходиться у лівій смузі, звідки розмітка дозволяє цей маневр. Тому ми не бачимо жодних перешкод для виконання такого маневру, як розворот на цьому перехресті.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві та актуальні теми.